Вітаю на нашому каналі! Сьогодні ми поговоримо про самооцінку, один із найважливіших елементів дитячого розвитку. Здорова самооцінка – це не просто віра у власні сили, це основа психічного здоров'я, стійкість до стресів, здатність будувати стосунки і розвиватись. Але самооцінка не формується за один день. Вона зростає крок за кроком завдяки словам, реакціям, навіть тону голосу. Що таке самооцінка? Самооцінка – це те, як дитина сприймає себе. Чи відчуває вона себе потрібною, здатною справлятися з викликами, гідною любові. Дитина зі здоровою самооцінкою не боїться інновацій, не здається після першої невдачі, приймає себе навіть тоді, коли щось не вдається. А ось знижена самооцінка часто проявляється в страху помилок, униканні відповідальності, надмірній залежності від думки інших. Наприклад, дитина, яка постійно питає, чи правильно я зробив, ти не злишся? Можливо, просто не впевнена. Любіть дитину безумовно. Наше «я люблю тебе» не повинно залежати від поведінки, оцінок чи досягнень. Ніколи не кажіть «я більше не буду з тобою говорити, якщо ти так поводишся». Це підриває довіру. Замість цього скажіть: мені не подобається твоя поведінка, але ти для мене завжди важливий, оскільки я люблю тебе. Хваліть з розумом. Надмірна похвала типу «ти найкращий» може призвести до зворотного ефекту. Дитина боятиметься втратити цей статус. Працює краще «я бачу, що ти старався. Мені сподобалося, як ти подумав над вирішенням задачі». Хваліть за процес, а не лише за результат, за зусилля, за сміливість пробувати. Не карайте за помилки, допомагайте робити висновки. Дитина впала з велосипеда? Замість «я ж казав, бути обережнішим». Скажіть, це могло статися з кожним. Ти дізнався, що наступного разу краще тут пригальмувати. Молодець, що спробував. Кожна помилка – це крок до досвіду, а не доказ недостатності.
Давайте право вибору. Вибір формує відповідальність і внутрішню впевненість, навіть прості речі. Який одяг ти хочеш одягнути, синю чи зелену сукню? Ти хочеш почати з математики чи з читання? Дитина вчиться. Моя думка важлива. Порівнюйте лише з минулим я дитини, а не з іншими. А Маша вже сама миє посуд, лише знижує самооцінку. Краще ти сьогодні швидше зібрався до школи, ніж учора. Молодець. Демонструйте повагу до себе. Діти спостерігають за дорослими. Якщо ви кажете при дитині «Я нічого не встигаю, я погана мати», дитина починає думати, що помилка – це катастрофа. Слухайте дитину уважно та з повагою. Не перебивайте, не знецінюйте. Навіть фраза «та нічого страшного» – це знецінення почуттів. Спробуйте «Я бачу, що тобі сумно. Хочеш, поговоримо про це?» Пам'ятаємо, самооцінка – це не про ідеальну дитину, це про впевнену дитину, яка знає, що вона має право на помилки. Її приймають і підтримують. Вона важлива просто тому, що вона є. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Разом будуємо сильне майбутнє для наших дітей.